Бригада швидкого реагування Національної гвардії, вона розпочала своє формування е, півтора року тому назад. За цей час е, був сформований перший батальйон, який сьогодні е, ви побачили. Також було сформовано управління частини і е, підрозділи забезпечення. Третя рота, яка зараз проходить підготовку, вона буде проходити підготовку на протязі шести місяців здесь, в полевом таборі. По окончанию проведення е, занять буде зроблено, зроблен контроль з боку офіцерів головного управління і е, інструкторів, які у нас є на сьогоднішній день школа інструкторів, буде зроблений висновок о готовності даного підрозділу. Я впевнений, що він буде готов, і також він е, буде виконувати завдання за призначенням в зоні проведення антитерористичної операції. Е, частина перша в Національній гвардії, яка створена е, за стандартами НАТО, починаючи зі штабу бригади, штаб батальйону і підрозділів. Здесь існує е, вже і е, головні сержанти, рота, батальйон, взвод. Тренування. Тренування проходить як індивідуальна підготовка, так і колективна підготовка за тими програмами, е, які у нас на сьогоднішній день є, е, які адаптовані е, до е, цієї частини. І е, заняття проводять підготовлені фахівці, інструктора по різним напрямкам, як по тактичній, огневой, медичній е, підготовці і та інше. Перед цією бригадою стоять задачі, завдання – це проведення стабілізаційних дій в зоні проведення антитерористичних операцій. Також е, знешкодження е, незаконних бандформувань.
Ми зробили такий висновок, що треба готуватися лише для того, для чого потрібно на війні. Ми взяли досвід своїх бойових товаришів. Цей батальйон є у нас унікальний, тому що ми поєднали в собі під одним дахом, ми зібрали унікальних людей. Це люди різні за віком, різні за фахом та життєвим досвідом.
По-перше за все, ми поставили перед собою за мету це зробити дійсно військовий колектив, військове братерство. У нашого батальйону є принцип: це один – це нуль, два – це бойова одиниця. Взвод – це бойова родина. Нам вдалося це зробити. Щоб ви розуміли, під одним дахом у нас є такі хлопці, як сержант, який піднімав прапор над звільненим Слов'янськом, бойовий офіцер, який поранений, підбив танк противника, бійці та солдати та сержанти, які обороняли Донецький аеропорт, виходили зі зброєю та з боями з оточення, з Дебальцева та Іловайська. Ці бійці поєдналися тут під одним дахом для того, щоб захищати нашу державу. Цей батальйон створювався виключно до ведення бойових дій. У нас немає функції охорони громадського порядку. Ми дуже вдячні за той час президенту України, командувачу Національної гвардії України, за той час і можливість, який він надав нам для того, щоб формуватися та пройти підготовку. Ми дуже вдячні бійцям, які зараз на передовій, які надали нам можливість, що ми можемо тренуватися. Ми дуже вдячні волонтерам, які надали велику допомогу як у формуванні цього лагеря та бойцям. Але ми дуже вдячні нашій державі, яка надала дуже багато матеріальних цінностей, які довірила нам це. Це такі, як нові техніка Б Т Р три Е, це така новітня автомобільна техніка, як ви бачите. Тут немає нічого вісімдесятих років. Тут все новітнє, це наше українське. Те, що ми производимо, це наше все буквально. Потім наступне у нас є новітнє озброєння, екіпіровка військовослужбовців, які ви бачили також. Це не тільки одна рота, це весь, весь підрозділ і вся наша бригада екіпірована так. І Національна гвардія України працює над тим, щоб кожний підрозділ був екіпірований таким зразком. Ми вдячні народу України, який довірив нам ці блага, і ми намагаємося втілити все це в життя для того, щоб захищати нашу державу. Повірте, на даний час у бійців є тільки одне бажання – захищати державу на передовій.